Що можу, по-перше, дуже складна гра, бо ми перший тайм у нас не дуже вийшов, але по перерві внесли корективи та зуміли переломити хід гри. Ми, я ще раз повторю, що внесли корективи у перерві, та це нам допомогло більш відтиснути суперника на їх половину поля та грати у свій футбол. Ну, по-перше, мабуть, все-таки Шахтар трішки сильніший за Олександрію, при всій повазі до них, да, та вони теж гарна команда, і у нас дуже получився гарний спаринг з ними, дякуємо їм за це. І так, ми зробимо теорію, де розберемо всі помилки та будемо готуватися до першої гри чемпіонату. А що стосовно календаря, так, дуже насичений, але зараз я не можу сказати, що будуть легкі матчі та легкі суперники. Всі команди якісь непредсказуємі. Ще є час, тому ми всі хочемо, щоб оптимальні кондиції у нас були 23 серпня, тому ще є час і 100% будемо 23 серпня. Це вже як другий збір наш, і ми вже краще розуміємо, що від нас потребує тренерський штаб, і ми намагаємося це виконувати. І це все покаже, що чемпіонат, як у нас це буде виходити.